Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. двадцять друге квітня, Київ. По запрошенню оглянемо посуд українських виробників. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Друзі, розпочинаємо наш огляд. Починаємо з чайного сервізу Баранівського фарфорового заводу. Форма вісімдесятих років. Даний сервіз на дванадцять персон. Клеймо Баранівка. Має перший сорт. Зображення деколь. Друзі, підскажіть, будь ласка, по зображенню, що за квітка, як називається. Можливо, хто знає, буду вдячний. Як я вже наголосив, має дванадцять чайних пар. Хочу показати блюдечко. Будь ласка. Також в комплект входить чайник, король столу, цукорниця. Ну і зазвичай або молочник, або джемниця, або маслянка. У даному випадку у нас присутній молочник. Він повністю в новому стані. Хто буде цікавитися, ціна його тисяча триста гривень. Друзі, під даним відео в першому коментарі залишу посилання на телеграм та інстаграм канал. Будь ласка, переходьте, підписуйтесь і через телеграм-канал зможете замовляти. Там буде розміщене фото і характеристика даного чайного сервізу. Вашій увазі надається кавовий сервіз та дві подарункових чайних пари, форма колокол, зображення мальва. Спочатку кавовий сервіз. Будь ласка, в комплект входить кавничок, Мініатюрна цукорниця, молочник, п'ять кавових пар, досить цікавий перехід кольорів і блюдце коричневого кольору та одне блюдце. Клеймо Кала відповідає періоду тисяча дев'ятсот шістдесятих років, Германія. Ціна кавового сервізу тисяча триста гривень. Під даним відео залишу посилання на телеграм та інстаграм канал. Будь ласка, переходьте, хто має бажання, замовляйте. Дві чайних пари подарункові. Форма колокол. Зверніть увагу, вона й схожа по формі на колокол. Зображення мальва. Має ручний розпис, квітка мальви з елементами позолоти. Будь ласка, Баранівка перший сорт. Ціна чайної пари вісімсот п'ятдесят гривень в новому стані. Та друга красуня має надпис зі святом. Також в ідеальному стані блюдце. Ціна та ж сама. Будь ласка, чайний сервіз. Називається бутон. Як правило, з п'ятдесятих по сімдесяті роки минулого століття писали на донці чайника назву сервізу. Будь ласка. Баранівка, третій сорт, бутон. І присутня ціна. Дуже багатий сервіз на позолоту. Навіть зверніть увагу, носик чайника також розмальований вручну позолотою. Бутони є різного кольору. Самий такий популярний, поширений колір – це червоний. Потім є оранжевого кольору, синього, зеленого, білого та розового кольору. Даний чайний сервіз складається із шести чайних пар, чайника, цукорниці та молочника.
Ціна чайного сервізу три тисячі сто гривень, повністю в новому стані. Під даним відео залишу у першому коментарі посилання на телеграм та інстаграм канал. Переходьте, будь ласка, замовляйте. Друзі, ось, будь ласка, підтвердження моїх слів. Порівняння вам. Червоний бутон та зелений бутон. Звичайно, зелений бутон він є в більш багатших фарбах. Мається на увазі тут, де коричневе, там позолота присутня, але це в такій, саме в такому малюнку присутній. Ну і, будь ласка, молочник з червоного бутону, молочник зеленого бутону. Також присутні елементи позолоти, клеймо Баранівка. Хто буде цікавитися, ціна, ціна за молочник п'ятсот гривень, ціна за чайну пару зеленого бутону та ж сама ціна п'ятсот гривень. В гарному стані. От, будь ласка, таке відео для поєднання, для порівняння вірніше. Частина чайного сервізу називається Овін, має ручний розпис, складається з чотирьох чайних пар, цукорниці та масляночки. Як уже наголосив, має ручний розпис, клеймо Полонне тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років минулого століття. Ціна за одну одиницю чотириста гривень. Тобто чайна пара чотириста гривень, масляночка чотириста, цукорниця. В наявності чотири чайних пари. Являється дуже рідкісним. І навіть присутній київський каштан. Зверніть увагу.
Друзі, стол в асортименті. Ось, будь ласка, до нас підійшов лісовий звір. Провірив, що ми робимо, і подався собі далі. Ну, а ми продовжуємо наш огляд. Будь ласка, ложки. Виробник Київ. В наявності чотири з червоною квіточкою і чотири з зеленою. Прошу, повністю в новому стані. Ложки, ціна за одиницю двісті гривень. вісім ложок в наявності. Далі цукерниця. Від слова цукерки має ручний розпис. Ручку тримач має. Клеймо Коростень. Ціна двісті гривень. Чайник від чайного сервізу називається «Чорна смородина». Має ручний розпис. Дуже гарне оформлення. Зображена чорна смородина. Навіть на носику, зверніть увагу. Клеймо ел еф зе. Ціна такого чайника дев'ятсот гривень. Далі цукорниця. Дуже оригінальна кришечка. Рідна, до речі. Клеймо Коростень. Ціна сто двадцять гривень. Чашка. Об'єм орієнтовно двісті тридцять — двісті п'ятдесят мілілітрів. Зображення коні. Досить цікаве зображення. Будь ласка, клеймо Городниця. Ціна чашки сто десять гривень. Чайник. Квіточки деколь. Старе клеймо Городниці. Ціна двісті гривень. Штоф. Кришталевий. тридцяті роки. На жаль, відсутня кришечка. Ціна за такий штоф триста гривень.
Два блюда. Перше блюдо колекційне, дуже рідко зустрічається, якщо чесно, я зустрічаю вперше. Дуже гарний стан. Клеймо, друзі, підскажіть, хто знає. Зрозуміло тільки, що це двадцяті роки минулого століття, тобто відразу після царизму. Має тільки пічну, пічну таку цяточку невелику, а взагалі стан ідеальний. Далі кругле блюдо, рельєфний бортик, зображення полуничка, лісові ягоди, кантик зеленого кольору, клеймо Будянський фаянсовий завод, тисяча дев'ятсот сорокові роки, діаметр тридцять сантиметрів, ціна його п'ятсот гривень. Блюдця від чайних, від чайних пар Мальва, ручний розпис, тисяча дев'ятсот шістдесятих років клеймо, ціна сто п'ятдесят гривень, в наявності чотири блюдця. Трошки відтінок інший. Набір для спецій радянського періоду, скло, ціна двісті п'ятдесят гривень за набір. Досить цікавий. Вони в різних кольорах ідуть. Є світлий, є червоний, є жовтий. Будь ласка. Кавовий сервіз. В комплект входить кавничок, молочник. Всередині деколь, зверніть увагу. Ваза. Шість таких розеточок для солодощів, можливо, для варення, меду, цукерок та шість кавових пар. Дуже вишукана форма, гарне зображення. Всередині присутня деколь. Клеймо Коростень.
Ціна за кавовий сервіз дві тисячі п'ятсот гривень. Під відео залишу посилання на телеграм та інстаграм канал. Будь ласка, переходьте за посиланням, підписуйтесь, замовляйте. Відправки роблю виключно новою поштою. Кавовий сервіз. Зображення квітка троянда, білосніжний фарфор, клеймо Чехословакія. Він складається з кавника, форма шістдесятих років минулого століття, молочник, цукорниці, двох чашок та трьох чайних кавових, вірніше, пар. Зверніть увагу, які гарні блюдця. Ціна чайного сервізу сімсот гривень. Друзі, на цьому буду закінчувати наш відеоогляд. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!